Це оглядовий майданчик у районі вулиці Львівської, що в обласному центрі. Прибирають стежки від сміття, які ведуть до заплави річки Стир, майже тридцять людей.
Чемоданчик. Модний.
Лучанка Яна Ковальчук розповідає, територія занедбана.
Тут дуже багато є і бутилки, і сміття всякого, і дуже багато всього є. Мішків, ну вже десь до тридцяти мішків ми нагребли.
Перший раз тільки бачу. Коли курять багато люди, викидають бички, і це просто незадовільно.
Лучанка Світлана Герба наводить лад у сквері на проспекті Соборності, тридцять сім.
В цьому будинку живе безліч жильців. Вони поробили все порядок на клумбочці, а це значить не їхнє. Ми хочемо, щоб були відповідні штрафи, щоб людина розуміла, що повинен бути порядок.
Щоб чисто було, охайно, щоб було гарно ходити по вулицях.
одинадцятирічний Артем Папіш прибирати сквер прийшов разом зі своїми однокласниками. До такої ініціативи хлопець долучився вперше.
Просто люди смітять і не думають, де вони знаходяться. В таких місцях можуть бігати діти. Якщо вони знайдуть якийсь шприц, то ну, може бути погані наслідки.
Шестикласник Вадим Колінчак теж вирішив допомогти прибрати сквер.
Є люди, які за собою прибирають, їм дякую. А от є люди, які можуть піти там з кавою, там, допили каву, там, бутилку з, з напою, там, можуть піти десь кинути і йти далі. То це якось неправильно.
Я коли йду, мені неприємно дивитися на те, що так багато сміття валяється. І е, я деколи задумуюся, чому люди е, так небережно ставляться до країни чи планети навіть.
Після того, як очистили територію, у сквері висадили п'ятдесят молодих дерев, орієнтовна вартість яких понад двадцять три тисячі гривень, розповіла керівниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Глибоку ямку можна не копати, але її треба розширяти, щоб коренева система мала куди рости в ширину. Це ялина голуба, це катальпи, сумах, липи і кипарисовик Лавсона. Породи невибагливі, вони до нашого клімату пристосовані. Головне, щоб не було застою вологи для них, а тут вологи немає.
Нині прибирали місто на двадцяти п'яти локаціях. На це, каже екологиня Оксана Лисак, витратили дві години.
На території міста основним об'єктом це є річка Стир, а також зелені зони, парки і сквери, крім центральних, тому що в центральних парках здійснюється планове прибирання. Ми запрошуємо і бюджетні установи, і підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, але дуже велика кількість учасників – це ті, які самі виявили бажання.
Зі слів Оксани Лисак, у толоці взяло участь майже дві тисячі волинян-волонтерів. Зібране сміття вивезли працівники департаменту житлово-комунального господарства. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.